Всім привіт, Osmiavolyn вітаю вас. Osmia Rufa. Це є самка, і вона, напевно, в два рази менше, ніж Osmia cornuta. І вона характерного такого рижого кольору з чорним. Тобто руфа, рижа, так вона, в принципі, перекладається. Ось так вона виглядає. Зараз покажу ближче. Бачите? Риженька, недаремно її так називають. Черевце в неї менше, вона не таке овальна, як, як карнута. Але причепурюються однаково. Що одна, що друга. Мордочку якось захватити її. Ось вона от така. Це самка. Зараз ми ще самця відкриємо, покажемо. По корнуті я детально розказував, коли найкращі моменти, коли ними бавитись. А з руфою те саме. От буквально перші хвилини її життя, а то й секунди, коли можна на руці тримати, вона не втікає і собі причепурюється. А далі ви її не зловите, бо вона буде активно літати. Ніжки в неї більш мохнатіші, ніж в карнути, з того, що я помічаю зараз. Ну і більш така шерстяна вона мені якась. <laughs> Так. Ось така вона, прекрасна руфа. Так, зараз будемо самця шукати. А самець, ось він маленький, ще менший, ніж самка. Зараз ми його дістанемо. А в них теж, в самців, характерна мордочка біла. <laughs> Ліг. Давай причепурюйся, не бійся. Ось він. Він ще менший за самку. Е, теж характерна біла мордочка, довші вуса. І він теж такого, бачите, рижого окрасу. Коли по корнуті там іде все темне, а ось тут, тут геть риже-риже.
Ось такий маленький красень. Ну, не бійся, причепурюйся. Ну, він тільки прокинувся, який ще він мені вяленький. Я його штучно вийняв з кокона, щоб мати змогу показати вам. Але він виглядає ось так. Це Руфа. Риженькі, маленькі, прекрасні Osmia Rufa. Самець. Всім... О, все, полетів, бачите. <laughs> Всім гарного дня.